Це ще теж ходив сьогодні вперше на урок, ну, напевно, перший та єдиний на поки що урок по, наче то сальса була, чи бачата, чи сальса, не знаю. І це, і, ну, так класно, типа, відволікає від всього. Плюс фізичні такі вправи, і музичка, і цікаво, і смішно, там, і все таке. І от, ну, дійсно раджу от піти всім кудись, блядь, вибратись кудись, щось, ну, рухатись, ну йом вашу мать. Ну, і це круто, ну воно, розумієте, розганяє оцю якусь внутрішню енергію, чи як це називається. От розганяє, і тоді під це вже щось інше, ти починаєш більше включатись в це життя, щось знаходиться, якісь ініціативи підтримувати, чи свої видумувати, більше вірити в себе. І все це, розумієте, все це починається просто з якогось уроку танцю, блін, одного на тиждень чи два на тиждень. Ну і все. Просто заплатив, не прокрастинував, прийшов, порухався, вже побачив, що це вже не так страшно позоритись, да, і там нових людей. Вже люди не такі нові, не такі страшні, як здавалося. Та і все, і класно, от кров відчувається, аж в мозок прилила. Бачите, який я енергійний, заряджений, правда, трохи роздражений, злий. Але це просто це 21 грудня. Підписуйтесь.